Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келі, які є унікальними. Семі, відчуваючи голод, відразу помітив кошики на ковдрі для пікнику. Раптом з одного кошика викотилося яблуко. Однак, чи може Семі з'їсти це яблуко? Ця історія про те, що кожен може бути необачним, і про те, як легковажність може вплинути на інших. Тож послухайте розповідь. Ізі та апетитне яблуко. Одного прекрасного дня Семі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти, що попоїсти. Можливо, яблуко, подумав Семі. Коли Семі підійшов до кошика для пікніка, він відчув бурчання в животі. Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене. Семі заглянув у перший кошик, але там було лише декілька кислих лимонів. Із другого кошика виглядали гриби. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тато, бо від грибів у мене може боліти живіт. І коли бурчання в животі знову нагадало Семі про голод, він заглянув у третій кошик. Але у третьому кошику було лише багато риби. Коні можуть їсти майже все, але тільки не рибу. Семі вже ледь не розчарувався, аж ось щось червоне й блискуче викотилося з наступного кошика.
Це ж яблуко! Вигукнув щасливий Семмі. Хоча, окрім ковдри для пікніка та кошиків, навколо не було нічого. Семмі озирнувся. Мабуть, мені не варто їсти це яблуко, подумав Семмі, але його голодний шлунок бурчав усе голосніше. Але ж мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав Семмі, нетерпляче відкусивши величезний шмат яблука. Потім ще один і ще один. Ммм, як смачно! Пробурмотів Семмі, облизнувшись. Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів сонний Іззі. Він втомлено поглянув на Семмі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? Запитав Іззі. Я ж не знав, що це твоє яблуко, притишено відповів Семмі. Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко? Розлючено вигукнув Іззі. Ем, ну я просто був дуже голодний, і я люблю яблука понад усе, вибач, сказав Семмі, відчуваючи свою провину. Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко, сказав Іззі, вказуючи на яблуню, що росла поряд. Але як же я можу це зробити? Здивувався Семмі. Я ж не можу літати, як ти. У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ними по дереву, і яблуко впаде, відповів Іззі. Гаразд, я спробую, погодився Семмі, який хотів виправити ситуацію, і налаштувався. Семмі вдарив по дереву, але впала лише одна маленька гілочка. Ти маєш спробувати ще раз, сказав Іззі. Семмі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик. Семмі дійсно важко вдарити дерево з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину, подумав засмучений Іззі. Іззі вирішив допомогти. Коли Семмі замахнувся знову, він злетів у повітря і, наче літак, підлетів до дерева. Раптом їм вдалося добряче струсонути дерево. Листя та гілки голосно зашаруділи, але нічого не впало. Я так втомився і, здається, сильніше я вже не зможу штовхнути, заявив Семмі, який був уже на межі. Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе, сказав Іззі. І саме в той момент оберемок яблук посипався їм на голову.
Один, два, три. Я вже збився з ліку. Та це ж ціла купа, вигукнув Семі. У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільший у світі пиріг з яблук, жартома сказав Ізі. Як Семі мав би вчинити в ситуації з апетитним червоним яблучком? А як ви стримуєте себе від того, чого не варто робити? Що, на вашу думку, відчув Ізі, коли дізнався, що Семі з'їв його яблучко? Ця історія про те, що ви можете бути необачними, але справжні друзі завжди поважатимуть тебе та допоможуть виправити ситуацію, що склалася. Я впевнена, що ви підтримуєте своїх друзів в різних ситуаціях. А щоб підтримати команду веселих друзів, зліпіть або намалюйте рум'яне, соковите яблучко. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду від веселих друзів.